Всім привіт, друзі! Слава Україні і героям слава! У мене сьогодні чергове відео. Це оверлок. Оверлок Агат, він же Джукі. Ось. В побутовому вигляді, в побутовому варіанті. Ось такими оверлоками у нас, я дивлюсь, в Україні займаються декілька людей. Це у нас виходить в Рівному, дивлюся, Юрій А. Займається. Потім займається в Черкасах Ярослав. Він же Віктор, він же Олег. Ось. Ярослав навіть <laughs> в мене купив був один оверлок для того, щоб роздивитися, ну, якби таємниці, чи як, що там цей. Як я роблю оверлоки чотирьохниточні, він навіть у мене один купив. Ось, і потім перепродав десь на 600 чи на 800 гривень дешевше, ніж у мене купив. І на Сахновщині, Харківська область, ще й Микола такими оверлоками займається. Тільки одне, що вони займаються трьохниточними оверлоками, у мене чотирьохниточні. Чотирьохниточні, п'ятиниточні, шестиниточні оверлоки. Ось. І хочу показати, як він шиє після мого налаштування і регулювання. Цей оверлок у мене вже замовили, практично я його продав. Ось він у мене ось так виглядає. Так. Двигун тут у мене я поставив на 250 Вт. 250 Вт. Це дуже потужний двигун. Новий, новий абсолютно. Це в мене пілотний проект. Ось. Працює ідеально, тихенько. Шиє все підряд. Ну, буває таке, що виходить в мене так налаштувати, що практично крутілки ці крутити не приходиться. І зараз я покажу, як він працює. Дуже тихенько. Так. Ну, наприклад, ось сьогодні я показую, як L на шиї, оце ось драп такий, ось товстелезний. А тільки велни там оверлок, пролок, що, ну, хто не бачив, там ножу дуже складно було різати таку товщину. А цей ось оверлок ріже і таку товщину.
Так, камон, поїхали, ниточки розправлю. Він ще не повністю в зібраному, ну, стані, ще тримач голок тут, а деякі допрацювання, і, в принципі, я готовий. Ну, до кінця тижня я його відправлю вже ну, до своєї замовниці. Ріже таку товщину, впевнено. Да, в мене, звісно, не такий рівень, як у тих хлопців. Це ось у мене шов цей п'ятиниточного оверлока текстима було, я продав. А це ось так шиє чотирьохниточний оверлок. Після мого налаштування. Такі оверлоки я в роботу не беру, вони дуже тяжкі. Такі оверлоки, в принципі, можна тільки в мене замовити. Ну, під замовлення я роблю. Ось такий ось така тканина. Soft Shell. Тут в цьому оверлоку, що саме головне, треба знати. Ось кнопочка у нас тут така, ми її нажимаємо, як збільшити або зменшити довжину стібка. Ось кнопочку нажимаю, і ось шкала, де у нас кнопочка ця провалиться. Ось у мене зараз на 4,5, ну, на 3,5. Для того, щоб потовще шити, в принципі, можна ось, ну, на максимум. І ось soft shell. Ну, це буде дуже широко, дуже широкий шов. Ну, довжина, не широко, а довжина. Ширину я тут поставив 7 мм. От. В принципі, в цих оверлоках зменшувати ширину не дуже зручно. Ну, в принципі, я виставляю так приблизно, як замовник у мене замовляє, там на 6, я роблю на 6. На 7 я роблю на 7. Довжина сильно велика. Нажимаю я тут кнопочку ось цю. І ось провалилась кнопочка і повертаю назад десь на 3,5. Пускаю. Ось такий шов гарний. Ось такий гарний шов цього оверлочка. Чотирьохниточного. Я ж кажу, в мене рівень чотирьохниточного. Чотирьохниточних оверлоків. Ось, наприклад, фліс такий. Те саме.
Дуже надійна техніка. Практично в новому стані. Чому в новому? Їх на фабриках було багато. Ну, на заводі не дуже якісно їх збирали і, відповідно, вони не сильно випрацьовані, бо вони, ну, трошки їх дороблювати треба було. Ось, і тому вони практично були без пробігу. Це ось одна Елні я шив. А ну зараз давайте по косі ось на цьому оверлочку. Ну, можна зменшити. Опять же беру пальчиком, нажимаю кнопочку, прокручую. Все, провалилась кнопочка, ставлю на 3. Ну, щоб дрібніше, а то сильно ще й по косі. Ось такий прекрасний шов. Чотирьохниточний. Блакитна, ну, ниточка — це ліва голка, червона права голка і пішло верхній, нижній петельник. Ось такий шикарний оверлок. І зразу ж крутілки я не кручу практично. Практично я їх ще поки що не трогав. Ось різні види тканин, тільки змінюю довжину стібка, відповідно. Бо якщо там шифон взяти, то воно буде його собирати. Ну, ось такий тонесенький-тонесенький трикотажик. Ну, педалька, відповідно, стоїть під столом. Ось такий прекрасний шов шиї. Ну, що ще вам показати? Ну, ось давайте спробую, типа шифона. Ну, це не шифон, ну теж таке прозоре. Прозора тканина така. Ну, тканина, сіточка. Да, я перед тим, як відправити замовнику, я на різних видах тканин перевіряю. Ось, ну, по правій голочці можна було скинути трошки натяг. Ну, а так, в принципі, все ок. Ну, це, друзі, отаке в мене сьогодні кіно. Пишіть в коментарях, що вас цікавить. Ось біфлекс. Ой, не біфлекс, а мікродайвінг. Там теж така тканина, типу біфлекса. В два шари.
Ось. А ну, складочку. Ну, такої товстелезної складки навряд що буде. Ну. Дивимося по шву, пропусків немає. Ну, надійна техніка. Тим більше ще після мого налаштування, то це, звісно, звісно, це звір. Це просто звір. Одна тільки вимога, що перед тим, як використовувати такий оверлок, ось, періодично перед, не після, а перед. Ось тут нам треба капнути капельку масла оливи. Ну, дві. Ладно, три. Ось. І на шток правого петельника. Ось сюди теж. В принципі, все. Оверлок на трьох підшипниках. Тут раз, два, три. На трьох підшипниках тут втулок немає. Все надійно, все дуже якісно. Ну, в порівнянні з битовими, ну, побутовими оверлоками, це небо і земля. Ну, це таке, друзі, в мене сьогодні кіно. Все. Пишіть в коментарях, кому що цікавить. Кому потрібно налаштувати швейну техніку, там, оверлоки, швейні машини, розпошивальні машини, звертайтесь, я під відео в описі залишаю номер телефону. Ну і все. Слава Україні і героям слава!